Шалом і ласкаво просимо на Вігавда Ізраїль.
Shalom, and welcome to V'ahavta Yisrael, a Hebrew phrase which means you shall love Israel.
Ця фраза означає «Ви полюбите Ізраїль».
We hope you'll stay with us for the next 30 minutes as our teacher, Dr.
Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин.
Baruch, shares his expository teaching from the Bible.
Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії.
Dr.
Доктор Барух – це провідний лектор в інституті «Насіння Авраама» в Ізраїлі.
Baruch is the senior lecturer at the Zera Abraham Institute based in Israel.
Всі курси ведуться на івриті, але доктор поділиться з нами посланням англійською.
Although all courses are taught in Hebrew at the Institute, Dr. Baruch is pleased to share this weekly address in English.
Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org.
To find out more about our work in Israel, please visit us on the web at loveisrael.org.
І ще раз loveisrael.org.
That's one word, loveisrael.org.
А зараз новий урок з доктором Барухом.
Now, here's Baruch with today's lesson.
Do you believe that the Word of God is truth?
Чи вірите ви в те, що Боже Слово сповіщає правду?
Many people say, sure I do.
Багато людей запевняють, що вони вірять, це Слово Господнє.
It is the Word of God. But in reality, when it comes to obeying and taking the Word of God literally and applying it to their life, do they really believe it's truth?
Але коли справа доходить до послуху і буквального прийняття Божого Слова і застосування його в їхньому житті, чи дійсно вони вірять в те, що Слово Боже є правда?
Sadly, many, and I want to emphasize that, many do not.
На жаль, багато, хочу підкреслити це, багато хто не вірить.
Take out your Bible and look with me to the Gospel of Luke and chapter 4.
Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною на 4 розділ Євангелія від Луки.
The Gospel of Luke and chapter 4.
Отже, 4 розділ Євангелія від Луки.
We're going to see how Messiah, how he spoke with power and authority.
Ми з вами побачимо те, як Месія говорив із владою, і те, як Месія Єшуа говорив в силі.
But yet those who knew him best, who should have been the ones who would have been the quickest to obey and to receive him, they did not.
Однак ті, хто знав його краще, ніж знали інші, ті, кому потрібно було проявити спритність, коли справа стосувалася послуху і прийняття Месії, не робили цього.
Why? They said the right things, but they did not act in the right way.
Чому? Вони сказали правильні слова, але вони не стали вести себе так, як потрібно себе вести.
So what about you and me? We say the right things, but are we living according to the truth of God?
Що я і ви можете сказати про себе? Ми з вами говоримо правильні слова про те, чи живемо ми відповідно до божественної істини.
Look with me to that fourth chapter, and we're going to begin in verse 25.
Лука, 4 глава.
And as always, we need to pay attention to everything the Scripture is revealing and why, for example, this passage begins in the way that it does.
Почнемо вивчення з 25-го вірша, і, як завжди, нам необхідно звертати увагу на все, що відкривається Святим Писанням, і на причину, по якій все, включаючи цей уривок, починається так, як воно починається.
We read in verse 25, but upon truth.
Давайте зараз прочитаємо 25-й вірш. Тут сказано: «Та правдою кажу вам».
Now, what we see here is a conjunction, and we're moving into something of great significance.
Зверніть увагу, тут знаходиться зв'язка. Тепер будьте уважні гранично, ми наближаємося до дуже важливого уривку.
We see this conjunction is emphasizing something new, but something related.
Ми помічаємо те, що ця зав'язка підкреслює щось нове і має зв'язок із тим, що було до цього.
If you recall last week, Messiah, he is speaking scriptural truth and how that scripture applied to him.
Згадайте, минулого тижня ми читали про те, як Месія говорив істину з Писання і про те, як той уривок Святого Письма застосовується до нього.
But the people did not want to receive him.
Проте ізраїльтяни не захотіли прийняти його.
What did he say?
Що він сказав?
A prophet is without honor in his hometown.
Месія Ісус сказав, ніякий пророк не приймається в своїй вітчизні. Тепер подивимося, яке відношення даний фрагмент має до процитованого вище висловлювання.
And we're going to see how there's something in this passage that's related to that statement. Again, verse 25.
Знову прочитаємо 25-й вірш.
But upon truth, I say to you, there were many widows
«Та правдиво кажу вам», він сказав, «та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля.
In the days of Elijah, and hear this, in Israel.
Зверніть увагу на слова «серед Ізраїля».
So Israel had no shortage of widows.
В античні часи в Ізраїлі було безліч вдів.
But listen to what he says.
Послухайте його слова. У 25-му вірші Ісус сказав ось так: «Коли на 3 роки і 6 місяців небо було зачинилося».
When the heavens were shut up for 3 years and 6 months. Now, you'll remember that in the days of Elijah, God was not pleased with the people.
Тепер нам необхідно подумки повернутися до наступного факту. За днів Іллі Бог не був задоволений народом.
He certainly was not pleased with the king of that northern kingdom, Ahab or Ahab.
Я даю вам 100%, що він не був задоволений правителем Північного царства, не був задоволений царем Ахавом.
And idolatry was very prevalent in Israel.
В Ізраїлі в ту епоху домінувало і процвітало ідолослужіння.
And therefore, we see something.
І тому ми дещо тут бачимо.
God was showing the people that they were not trusting in him.
Яхве вказував євреям на їхню недовіру до нього.
And when we do not trust him, we're not going to be blessed.
Коли ми не сподіваємося на нього, Бог не благословляє. До чого я кажу це?
Now, why do I say that?
До того, що в Святому Письмі спостережується нерозривний зв'язок між водою, а точніше дощем, і благословенням Божим.
Because in the scripture, there is an inherent relationship between water, and more specifically, rain, and blessing. So because the heavens were closed up for 3 years and 6 months, what do we see?
Таким чином, що ми з вами бачимо через закриття небес на 3 роки і 6 місяців? Ми бачимо, як владика Яхве відправляє євреям послання.
We see that God is sending a message that the people are not going to be blessed because they are not trusting in the one true God.
Мій народ, ви не отримаєте благословення, тому що ви не сподіваєтеся на мене, на єдиного істинного Господа.
If you do, you trust in him, and how do you demonstrate that trust?
Якщо ви сподіваєтеся на нього, то як ви висловлюєте свою надію?
By acting upon his word, by following the scripture, by obeying the commandments of God.
Поступаючи по Божому Слову, слідуючи заповітом Святого Письма, виконуючи заповіді Всевишнього.
So once again, look at our text.
Прочитаємо сьогоднішній текст ще раз. Євангеліє від Луки 4:25.
There were many widows in the days of Elijah in Israel, when the heavens were shut up for 3 years and 6 months.
Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на 3 роки і 6 місяців небо було зачинилося.
And what happened?
Що сталося?
No rain, no blessing, no food.
Немає дощу, немає благословення, немає їжі. В кінці вірша сказано так, що став великий голод по всій землі.
As there came about a great famine in all the land. And here, land is referring to the land of Israel.
Зверніть увагу на те, що згадувана в даному уривку земля – це земля Ізраїлю.
Now, simply because Israel is behaving faithlessly, they are involved in idolatry.
Ізраїль не зберігає вірність владиці Яхве, і тому він занурюється в гріх ідолослужіння, він бере участь в гріху ідолопоклонства.
They have an illegitimate king.
У іудеїв цар-самозванець.
He is not the king that God has chosen.
Цього царя не обрав Всевишній, Господь Ізраїлю.
He's not ruling in the right location.
Цей цар Ахав не править у правильному місці.
His kingdom is not based in Jerusalem, but it's based in Samaria.
Його резиденція не розташовується в Єрусалимі, в столиці Ізраїлю, але його резиденція розташовується в Самарії.
And he has followed the idolatry of those individuals that do not want to submit to God's order.
Монарх-бунтівник служить бовдунам і кланяється статуям божеств, як ті особистості, які не хочуть підкорятися Божому порядку.
So again, we need to ask ourselves, am I interested in God's order for my life?
Нам з вами треба поставити запитання собі, чи прагну я жити відповідно до Божого порядку.
If you are, You're going to apply the scripture to your life.
Якщо це так, то ви будете застосовувати Святе Письмо на практиці.
You're going to be obedient to the instructions of God.
Ви будете коритися повчанням Господа Бога. Я говорив про це раніше і кажу це зараз.
And I've said this before and I'll say it now. I'm amazed at how many letters we receive, primarily emails, that are unhappy because we are told that we emphasize obedience too much instead of grace.
Я дивуюся. До нас приходять гори листів, здебільшого електронних листів глядачів, які втратили радість, тому що наша передача нібито переборщує з підкресленням послуху Богу і мало говорить про благодать.
Well, let me share with you something biblical.
Поділюся біблійним принципом. Коли ви ходите в Господній благодаті, благодать буде вести вас, щоб навчити вас відкидати всяке нечестя, і щоб навчити вас відкидати зло, і вона буде вчити вас жити тверезо і праведно в цьому нинішньому гріховному столітті.
When you are walking in grace, grace is going to move in your life to teach you to deny ungodliness and to live soberly and righteously in this world. Where is that found? Well, read Titus chapter 2 and verses 11 and 12 about the grace of God that moves to cause us to deny ungodliness.
Де це написано? Я зараз цитував 11 і 12 вірші з другого розділу послання Тита про благодать Бога, яка рухає нами, про благодать, яка спонукає нас відкидати нечестя.
Let me say it a different way.
Я скажу це по-іншому.
Not to disobey God, but to live righteously.
Благодать вчить нас не бунтувати, але жити праведно.
And righteously, in fact, many times in the scripture it says, do righteously, meaning behave in a righteous way.
По суті справи, Писання часто говорить нам на своїх сторінках про праведне діяння. Тут мається на увазі праведна поведінка. Як це виконується?
And how do we do that?
Є єдиний шлях – це ходіння по духу.
There's only one way. By walking in the Spirit. How do you receive the Holy Spirit?
Як ми приймаємо духа?
By the grace of God through faith.
Благодаттю і через віру. Потім благодать ця поведе вас по дорозі послуху Творцеві і покірності Господу.
And then that grace is going to lead you to obedience, to submit.
Ізраїль не досяг успіху в покірності Творцеві.
And this is the problem with Israel. They're not wanting to submit.
Вони не хотіли підкорятися Яхве. Тепер ми з вами прочитаємо наступний вірш.
Look now to the next verse, where it says in verse 26,
Що написано в 26-му вірші? Прочитаємо Євангеліє від Луки, 4 розділ, 26 вірш.
and to none of these widows in Israel was Elijah sent, except for, and we have to Zarephath of Sidon.
А Ілля не до жадної з них не був посланий. Написано так. А Ілля не до жадної з них не був посланий тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки.
Sidon, obviously, we're speaking about Lebanon.
Ми говоримо про Сидон, і зрозуміло, ми маємо на увазі Ліван.
But realize that this area was full of Jewish people as well.
Вам необхідно запам'ятати наступне. Цей регіон також був густо населений і єврейськими жителями.
And what it's saying is this, that God can bless not just those in Israel.
Ось що Ісус має тут на увазі. Бог може благословити не тільки тих, хто в Ізраїлі.
If those in Israel are disobedient, God's not going to bless.
Частина євреїв не слухалася. Бог не благословив їх, а Він може благословити вигнанців.
But those who are even in exile, those who are out of that location where God has called you to be.
Тих, хто проживає за кордоном Ізраїлю, там, де Бог покликав вас бути. А якщо ви проявляєте послух своєму Господові Богові, то прочитайте 17 розділ першої книги царів.
But if you are listening to God. Now, if you read from 1 Kings chapter 17, what you'll find is this widow of Zarephath.
І ось що ви там виявите. Ви прочитаєте про вдову з Сарепти. Що особливого в ній?
What is unique about her? Well, in the scripture it says, and again, 1 Kings chapter 17, that God commanded her.
У даному уривку Писання в 17 розділі першої книги царів розповідається про веління їй від Бога.
Very important.
І це важливо.
That's how this passage is introduced concerning her.
Ось як представлений уривок про цю вдову. Бог наказав їй.
God Her.
Що сталося?
And what happened?
Приходить до неї Ілля, і він звертається до вдови.
Elijah comes and he speaks to her.
Пророк Господа просить її дати йому маленький шматочок хліба.
He says, fix me a little piece of bread.
Вона відповідає Іллі: ось що буде, пророк, у мене є жменька борошна, і у мене залишилося трохи олії.
And she says, truly, I just have a little flour left and some oil.
Я змішаю шматок тіста.
I'm gathering sticks right now to make what she says is going to be our last meal.
Вона збирала гілки на останній прийом їжі. Вони вмирають від голоду.
They are starving to death.
Вдова і її син у відчайдушному становищі.
They are in a dire situation, but because the man of God, and remember this, because the man of God spoke, what did she do?
Але у мене є одне дуже важливе питання до вас. Що вона зробила, дотримуючись порад людини, посланої від Господа Бога?
She obeyed.
Вона послухалася.
She obeyed the instructions from God and then from the prophet of God, Elijah.
Вдова з Сарепти Сидонської послухалася настанов від Господа Бога, і потім вона послухалася ради Божого віщуна Іллі.
And of course, the prophet of God and God himself spoke the same thing.
Зрозуміло, і пророк Ілля, і сам Бог Ізраїлю прорекли одне і те ж.
Just like what?
Це можна порівняти з іншим випадком.
Just like God the Father and his prophet.
Це подібно до випадку з Богом Отцем і його пророком, яким є Син Божий, Месія Єшуа, Ісус Христос.
I'm speaking about the Son of God, Messiah Yeshua, Jesus Christ.
Ось у чому проблема.
And the problem is this. What Messiah is saying is, you're not obedient.
Месія каже, ви не слухаєтеся Бога. Він звертається до тих людей, з ким він ріс, і до тих, які знали його краще за інших, до людей, яким слід було б зрозуміти і прийняти його, і вигукнути: ця людина воістину послана Господом Богом, ця людина – наш Месія.
He's speaking to those who he grew up with, those who knew him best, who should have been the best able to perceive this one is indeed sent by God. This one is the Messiah.
Це чесна і правдива людина.
And he was a man of integrity, and they knew it.
Звідки вони знали?
Why?
Згадаємо пройдене.
Well, remember what we learned.
Згідно з традицією, Месія читав Гафтару, тобто уривок з писань старозаповітних пророків.
He was the one who, by custom, would read from the Haftorah, that is the reading of the prophets that concluded, wrapped up the synagogue service.
Пророків читали наприкінці синагогального богослужіння. Ця ситуація вказує на те, що місцеві євреї поважали Христа.
By that position, it showed they had respect for him, but they did not want to trust in his words.
Проте ці місцеві юдеї не хотіли повірити його висловам. Ось у чому тут заковика.
And the problem here is this: too many of us don't believe.
Багато хто з нас не вірять словам Ісуса Христа. У нас є ця книга.
We have this book, we have it displayed prominently in our home, but yet we do not read it enough, nor do we apply it properly to our life.
Біблія лежить у деяких з нас в будинку на почесному видному місці, але, на жаль, деякі з нас читають рідко і рідко виконують написане.
We listen too much to the world.
Ми багато слухаємо світ, і що ж відбувається? Коли ми слухаємо світ і наслідуємо навколишню нас секулярну культуру, як наслідували її в Самарії, в тому північному царстві, що відбувається?
And when we listen to the world, when we submit to the culture around us, just like they were doing in Samaria and that northern kingdom, what happened?
Бог не благословляє нас.
God did not bless. And open up your eyes.
Відкрийте очі. Бог не благословляє вас сьогодні.
God's not blessing today. What we find is this, that the moving of God, just like in the days of Elijah, were rare.
Ось що ми виявляємо. Рух Господа Бога та його откровення рідкісні серед нас, як у дні пророка Іллі.
His moving, his miracles, all of this was very rare.
Божественні дії і божественні чудеса – все це було рідкісним в ті роки. Ось що тут сказано.
And this is what it's saying here.
Продовжимо читання разом із вами.
Let's move on. We see another important truth.
Ми бачимо чергову важливу істину.
Ось що написано в 26-му вірші.
It says here, except for the widow who was in Zarephath.
«І ні до однієї з них не був посланий Ілля, а тільки до вдови в Сарепту Сидонську».
This is who he was sent to. Now, verse 27.
Бог послав до неї пророка.
He wants to give us another example of this.
27-й вірш. Ісус представляє на розголос ще приклад.
And there were many lepers
Прочитаємо Євангеліє від Луки, главу 4, 27 вірш.
during Elisha the prophet in Israel.
«І багато було прокажених за Єлисея, пророка в Ізраїлі». А ви помітили, друзі мої, що і в уривку, де йдеться про легендарного пророка Іллю, і у фрагменті, де згаданий пророк Єлисей, присутній один і той же оборот в Ізраїлі.
Now, do you see that phrase both about Elijah and Elisha? We see both of them have that phrase, in Israel.
В оригінальній мові фраза «в Ізраїлі» – це підкреслення.
And that in the original language is emphatic. And what happens again?
Що відбувається? Знову ми бачимо, що Бог не благословляє землю місцевих євреїв, бо місцеві євреї поклоняються ідолам.
Not in the land. Why the land is practicing idolatry. Now, we have something.
Отже, у нас є дещо. У нас є дещо цікаве, тому що зараз Господь, Месія Ісус, зробить акцент на черговому прокаженному.
We have something very interesting because we have another leper that he's going to emphasize that was in the days of Elisha.
Це сталося за днів пророка Єлисея. Ось що говориться в 27-му вірші 4 розділу.
And it says, to none of them, none of these lepers that were in Israel were cleansed, except who?
«І багато було прокажених за Єлисея, пророка в Ізраїлі, але жаден з них не очистився, крім Неємана, сиріянина».
Naaman the Syrian. Now, you'll remember that he was a prideful man.
Згадаємо про те, що Неєман був людиною гордовитою.
He was an enemy.
Він ворог Ізраїлю, але що особливого в цій людині?
But what was unique about him?
Єлисей попросив Неємана зробити це.
Because he was encouraged to do something, to go and bathe 7 times in the Jordan, in the flesh.
Він переконав Неємана піти і 7 разів зануритися в річці під назвою Йордан. Якщо судити по плоті, згідно з доводами розуму, це було нерозумно, але йому порадив це зробити пророк, і тому він послухався його.
According to his mind, he thought this was foolish. But one spoke to him, and therefore he submitted.
Що сталося з цією людиною, яка була далека від справжнього Бога і була ворогом Божого народу?
And this one who was far removed from God, an enemy of God's people, what happened?
Що сталося, коли Неєман застосував Боже Слово до себе, довіряючи Господу Ізраїлю?
When he applied the word of God to his life, trusting, what happened?
Він отримав зцілення.
He was healed. Now, leprosy was very rare to receive healing from, because leprosy, normally in the Bible, is seen as a punishment for pride and speaking unkindly to others.
Необхідно відзначити важливу подробицю. В ту епоху рідко хто з людей зцілювався від прокази. Тому що за часів Старого Заповіту проказа, як правило, розглядалася як покарання за гордість і за грубі слова на адресу інших людей. Це була кара небесна, яку Бог зводив на людей.
It was a heavenly punishment that God placed upon someone.
Бог позбавляв від неї.
So it was when God would remove it.
Був процес, який потрібно пройти.
And there was a process to go through.
І тут чудесним чином при дії Божого Слова Неєман отримує благословення.
But here, miraculously, at the word of God, he was blessed.
Ось повідомлення.
And that's the message. Remember the context, what we studied last week.
Згадаймо контекст, вивчений нами на тому тижні.
Messiah read from the prophet Isaiah.
Месія Єшуа прочитав у синагозі уривок з книги пророка Ісаї.
He says, today in your midst, because you've heard this, this scripture is fulfilled.
Месія Єшуа сказав: «Сьогодні ви почули це, і тому прочитаний уривок Писання здійснився серед вас».
Що відбувається?
And what's happening?
Вони відкидають істину, і я пропоную дізнатися подробиці цього відкидання через хвилину.
Well, they rejected it, and you'll see exactly how they rejected it in a moment.
Давайте прочитаємо 28-й вірш.
Let's move on, verse 28.
У 28-му вірші написано «І».
Now, in verse 28, it says, and this is that conjunction of unity.
Даний союз тут є зв'язкою. Він з'єднує дві думки між собою, з'єднує розділи, які взаємопов'язані.
It unites two thoughts that are working together. So we read in verse 28, and all, meaning all those people that heard these words, heard him speak from the prophet Isaiah and said, today in your midst, because you have heard this, this scripture is fulfilled, it says.
Отже, ми прочитаємо 28-й вірш. Ось що там сказано. «І всі в синагозі, почувши оце, тобто всі, хто були там, почули Христа, що цитує пророка Ісаю. Ви почули це, і тому це писання виповнилося серед вас». Отже, в даному уривку в 28-му вірші 4 глави Благовістя від Луки написано наступне: «І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом».
And all were filled with anger in the synagogue, hearing these things. Now, they weren't just angry, but they're going to do something.
Учасники богослужіння не просто розлютилися, а задумали здійснити одну дію.
Now, what has taken place?
Що ж сталося після цього? Минулого тижня ми обговорювали те, як Ісус з Назарету відкривається їм.
Well, last week, Messiah revealed to them, I am the Messiah.
«Я є той самий Месія, саме я зроблю чудові зміни в цьому світі».
I'm the one that's going to bring a wonderful change into this world.
З цією місією його відправили у світ.
That's what he was sent to do. And through his death, but his death is a sign of rejection.
Смерть Ісуса з Назарету – це знак, знак відкидання своїми. Ви бачите, що юдейські одноплемінники не прийняли Ісуса, не прийняли Його радо і не відгукнулися на його заклики з вірою.
See, they did not receive him. They were not welcoming him. They were not responding to him with faith. But God's purposes and plans are not going to be thwarted.
Але Божі цілі і задуми неважливо зірвати і розладнати.
God knows all things. His foreknowledge is perfect, and therefore he utilized, didn't cause, didn't want, but he knew, and therefore God prepared a plan for his will to be done, that he would bring redemption to the people.
Будь ласка, запам'ятайте цю дуже важливу закономірність. Всемогутній і всезнаючий Господь Бог знає все, Він повністю знає все, що станеться, і завдяки цьому баченню він розробив план по виконанню своєї волі. Його план про спокуту людства. Викупитель стоїть серед них, і яка їхня реакція на його слова?
But the Redeemer is in their midst. And what are they?
Вони в гніві.
They are angry.
Прочитаємо 28-й вірш.
Look again at verse 28.
Почувши оце.
Upon hearing, that's what it concludes with, hearing these things.
Почувши оце. Такими словами закінчується сьогоднішня історія.
This hearing caused them to be full of anger, all those in the synagogue.
Почувши його слова. Тепер прочитаємо 28-й вірш 4 розділу повністю. І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом.
And what do they want to do? Look at verse 29.
Що вони хотіли зробити? 29-й вірш.
And after rising up, and they rose up with a purpose.
І вставши, вони встають з певною метою. Отже, в даному уривку писання це дієслово, як правило, вживається, це дієслово використовується, з'являється в священних текстах при згадці служіння Господу Богу, або, щонайменше, люди встають із якоюсь певною метою.
Now, in the scripture, this verb usually is said or utilized, appears in the scripture before one serves God, or at least they rise up with a purpose.
Метою вставання має бути служіння владиці Яхве.
The purpose should be to rise up to serve God. But what's happening here?
Що відбувається? Щось зовсім інше.
Something quite different.
Для чого встали земляки Ісуса Христа в синагозі?
They had raised up for what? They stood up in order to do something.
Ці євреї встали для того, щоб дещо зробити. Послухайте текст.
Listen to what it literally says.
Лука повідомляє.
І вставши, вони його вигнали за місто.
To cast out him outside. I realize that's awkward, but the verb here is the word ballo.
Це точний переклад. В даному вірші в оригіналі варто цікаве дієслово. Цього дієслова походить англійське слово «м'яч».
Ballo is where we get the English word ball from. You throw the ball, but it has a prefix, ek.
Ми кидаємо м'яч. Між іншим, префікс у цього слова перекладається як «поза».
What's ek? Out. So to throw out him.
Вони повели Христа, щоб скинути його. І так зазвичай, точно так і говориться, щоб скинути його.
Now, it's awkward. We would say usually to throw outside him.
Зверніть увагу на те, що слово «його» з'являється в незвичайному місці для підкреслення.
But him appears in a unique location to emphasize him. They are wanting to cast him out, and then we have another word.
Євреї хочуть скинути Ісуса з тієї гори. Там стоїть ще слово.
It's redundant.
Воно зайве для класичного івриту, і там його взагалі-то немає, але у нас тут не класичний іврит, тут у нас іврит койне.
In classical Hebrew, we wouldn't have that, but this is not classical Hebrew. This is Koine Hebrew, a biblical Hebrew, and therefore it is oftentimes expressed what we might think awkwardly or unusually for a purpose.
Тому частенько тут виражаються думки, які ми вважаємо точними, і зазвичай вони виражаються з певною метою.
What the scripture says is this: they cast out him outside.
Ось що говориться про вчинок його співвітчизників у Святому Письмі. І вставши, вони його вигнали за місто. Немає причини ставити надлишкове слово «геть», але в даному пасажі тексту воно стоїть.
There's no reason for that redundancy of outside, but it shows something. It is to inform the reader that they wanted nothing to do with him.
Воно тут стоїть для того, щоб сповістити читачеві, євреї не хотіли мати нічого спільного з Христом.
Now, not only to take him outside, but they have a purpose for wanting to cast him outside the city.
Вони не тільки хотіли виштовхнути Ісуса, який заявляв про своє месіанство, у них була мета вигнати його з міста.
Notice what happened.
І ось що відбувається.
And they brought him unto the brow, and that means the peak of the mountain.
Отже, настав час процитувати 29-й вірш. «І вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори».
And this is the mountain, the scripture continues and says, upon which their city
Тут слід прочитати продовження цього вірша. «І повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване».
was built. And why did they do that?
Чому вони це зробили? У них була мета.
Well, they had a purpose. Now, stoning can be done in a variety of ways.
Було кілька варіантів побиття людей камінням. Один із способів описаний в цій жахливій історії.
One way to stone is just what they were going to do. They were going to cast him outside the city for the purpose of throwing him off this peak of the mountain.
Місцеві юдеї виганяють Месію Ісуса з міста з метою скинути його із вершини, скинути його з піку тієї гори.
For what purpose?
З якою метою? Для того, щоб Господь Ісус впав зверху на камені, що лежали біля підніжжя гори.
For the purpose of him colliding, falling into the rocks below. I've been to the traditional location outside of Nazareth, and it's full of stones and boulders.
Я був у місці, де стоїть гора. Воно за межами Назарету. Там багато каменів, а ще там дуже багато валунів.
Down below, they wanted to kill him.
Внизу. Вони хотіли його вбити.
That's the implication.
Ось що тут мається на увазі. Що станеться, якщо у нас немає віри, якщо ми не віримо в те, що Боже Слово є істиною і не хочемо застосовувати все Слово Боже у власному житті?
And when we are faithless, when we do not believe God's word is true and we're unwilling to apply all of it to our life, what's going to happen?
Що буде? Ми підемо проти цілей Всевишнього і Його волі.
We are going to be moving against the purposes of God. And this scripture is going to conclude with a message.
Цей уривок Біблії закінчується посланням, яким непослух Богу приносить шкоду нашій душі і нашому серцю.
And what's that message? It is futile to disobey God.
Нічого хорошого з непослуху не вийде.
Nothing good comes from disobedience. But when you're humble and when you are wise by listening to God and obeying, that submissiveness is going to position you in the place where God will bless.
Але якщо ви смиренні і мудрі, щоб слухати Бога і підкорятися Йому, то ця покірність поставить вас на таке місце, де ваш Творець благословить вас і обдарує вас багатьма благами.
And we're going to see next week blessing will come, but notice what the scripture says.
Наступного тижня ми побачимо прихід благословення. Що сказано в слові?
It says, as they were doing this, dragging him outside to this brow of the mountain to cast him down.
Юдеї вигнали його геть з міста, повели на вершину гори і, бажаючи усунути його, вбити, вмертвити, знищити Ісуса, вони хотіли скинути його з гори.
And the implication is that for his death. Notice what it says, verse 30.
Зверніть увагу на 30-й вірш. Тут стоїть слово «але».
But, and this is this conjunction of contrast, they had one intent, but something very different was going to happen.
Це зв'язка, яка вказує на зміну. Вони мали намір умертвити його, проте зараз станеться зовсім інше. Послухайте мене уважно.
But he
Але він перейшов серед них і віддалився.
went through.
В одному слові міститься два слова «еркомай», воно перекладається як «йти» й «проходити», і у нього є префікс «діє».
Two words, erchomai, which means to go. In the past, he went, and the prefix dia, he went through.
Він пройшов крізь.
They were there. They had the intent.
Вони були там, вони хотіли вбити Христа, і їх був натовп, але перед нами Божий Син.
There were many of them. But this is the Son of God.
Божі цілі неможливо засмутити.
And God's purpose is not going to be thwarted. Notice what it says.
Зверніть увагу на те, що говориться тут, але він перейшов серед них.
He passed through the midst of them, and then we have some.
А потім продовження. Там сказано, що Христос пішов.
And he was going.
Думка про те, що він пішов, виражена одним словом в мові Біблії, це слово стоїть у недосконалій формі.
Now, that phrase, he was going, just one word in the biblical language. It is in the imperfect.
Чому? Я розповідав багато разів про те, що недосконала форма вживалася авторами, щоб заздалегідь сказати про зміну.
Why? Well, I've shared with you many times the imperfect is for the purpose of foreshadowing a change.
Що вони хотіли зробити?
What was their intent? To kill him.
Вбити.
But it was not yet his time.
Але час померти ще не настав.
He was going to die on Passover in order to be the Redeemer, because Passover relates to redemption.
Месія Єшуа помре в Песах, щоб стати викупителем людства. Адже Песах пов'язаний з викупленням, його час ще не настав.
So it was not his time.
А вони хотіли вбити його, але у них це не вийшло.
They wanted to do it, but they were not successful because it did not fit God's plans and purposes.
Адже це не входило в Божі плани і не відповідало його цілям. У підсумку Божі плани і Божі цілі здійсняться.
And his plans and purposes ultimately are going to be fulfilled.
Благословляють вас люди чи ні, це залежить не від вас.
Now, whether they're a blessing to you or not is dependent upon you.
Якщо ви приймаєте його слово як істину, берете істину і виконуєте її, станеться наступне.
If you receive his word as truth and you take his truth and apply it to your life, you are going to be blessed by the will of God.
Воля Божа благословить вас.
But if you reject that word, if you reject him, then you are going to find that the will of God is going to be achieved, but without you.
А якщо ви відкидаєте це слово, якщо ви відкидаєте Бога, то ви виявите, воля Бога виконана, але її виконали не ви, її виконали без вас.
And you're not going to be blessed.
Ви не отримаєте благословення і ви не приймете благі дари вірного і щедрого Господа.
You're not going to be a recipient of the good things of God.
А зараз прочитаємо 31-й вірш.
Look now to verse 31. It says, and he went down into Capharnaum, that is Capernaum, a city of Galilee.
Ми з вами прочитаємо Євангеліє від Луки, 4 розділ, 31 вірш. «І прийшов він у Капернаум, галілейське місто».
Now, Capernaum is the place where Isaiah the prophet says Messiah is going to be revealed.
За словами старозаповітного пророка Ісаї, Месія Єшуа буде явлений саме в невеликому місті, яке називається Капернаум.
Remember, the term Galilee relates to revealing.
Згадайте про те, що слово «Галілея» має відношення до відкриття. У дні пророка Ісаї місто Капернаум ще не існувало.
And Capernaum, well, in the days of Isaiah, that city didn't exist. But the people saw the prophecy where it says, between the border of land between Zebulun and Naphtali along the sea.
Однак люди побачили пророцтво, де сказано про те, що на кордоні між землею Завулона і землею Нефталима уздовж приморської ділянки розглянемо спадок, даний Завулону і спадок, даний Нефталиму, ділянка на кордоні їх уділів біля моря.
Well, if you take the inheritance given to Zebulun and to Naphtali and where it meets at the sea, where's that?
Де це?
Well, it was no place.
Тоді там населеного пункту не було. Там не було міста.
There was no city there.
Однак на час наближення терміну виконання пророцтва люди заснували там місто.
But as the time was approaching prophetically, the people established a city, and they called it Kafar Nahum or Capernaum, the village of comfort, because this is where Isaiah says, the light of redemption.
Вони назвали його Кфар Нахум або Капернаум, село втіхи. Саме в цьому місці, згідно з віщуванням пророка Ісаї, засяє світло спокути, і Спаситель принесе розраду всім людям.
This Savior who was going to bring comfort to the people.
Саме про це Месія говорив в тій синагозі.
And that's what Messiah was talking about in that synagogue in Nazareth, that they didn't want to hear him.
Він говорив про це в Назареті. Про те, що люди не захочуть його чути.
So again, he went down into Capernaum, a city of Galilee, and he is teaching them when?
31 вірш. І прийшовши він у Капернаум, галілейське місто, коли Господь Ісус навчав їх, і там їх навчав по суботах.
On the Shabbats.
Це означає не один суботній день, але багато-багато субот.
Meaning not just one Sabbath day, but over and over. He taught on the Sabbath day.
Так ось, Ісус Христос вчив їх в суботній день. Це традиція і субота у множині.
Now, that was his tradition. It's in the plural. Not on the Shabbat, but on the Shabbats.
Отже, там не шабат, а шабати. Чому?
Why?
Тому що шабат має відношення до царства Господа Бога.
Because Shabbat relates to the kingdom.
Служіння і вчення Господа Ісуса Христа були нерозривно пов'язані з істиною Божественного царства.
And his ministry and his teaching heavily were connected to kingdom truth. So the Word of God, not me, but the Word of God is emphasizing Messiah specifically teaching on the Shabbat as his custom.
Таким чином, не я, а слово Всемогутнього Творця підкреслює і робить акцент на тому, що Месія і Господь Єшуа за своїм звичаєм вчив саме в шабат. Прочитаємо останній на сьогодні вірш.
And last verse, notice what it says.
І дивувалися вченню його.
And they were astonished, amazed by his teaching.
Люди дивувалися вченню Месії і Спасителя Єшуа.
Why?
Чому?
Because his word was with authority.
Дивувалися вченню його, бо слово його було з владою. Його слова були з владою. Вони звучали з владою.
His word, that word exousia, authority, is authority that is mixed with power.
Грецькою мовою це екскусія. У його слові були Божа влада і Божа сила. Справа в тому, що, друзі мої, це була помазана влада.
It is an anointed authority. And where does that come from?
Звідки вона виходила? З його слова.
His word.
Дозвольте поділитися з вами.
And let me share with you what I'm holding in my hand is his word.
Те, що я тримаю в руках, є божественним словом. Це не тільки слова Христа, надруковані в англомовній Біблії червоним шрифтом, але все Писання.
Not just those places maybe in your Bible written in red, but all of Scripture, beginning in Genesis and going through all what's called the Tanakh, the Hebrew Bible, the Old Testament.
Все Писання, починаючи з книги «Буття», з Танаха, з єврейської Біблії, з Старого Заповіту, і її вчення, ті ж самі основні послання увійшли в Новий Заповіт і, в свою чергу, також є основними посланнями і Нового Заповіту.
And what was taught there, those same primary messages come into the New Testament, where they are the primary messages of the New Testament.
Тому будьте мудрі в духовних питаннях, не покладайтеся на власне розуміння.
So be wise, lean not on your own understanding, but study to show yourselves approved, and study specifically the truth of God, and apply that truth to your life.
Але вивчайте, намагаючись представляти себе Богу випробовуваною людиною. Я маю на увазі, вивчайте божественну істину, застосовуйте і виконуйте цю істину.
And when you do so, that submissiveness, that desire to obey God will bring upon you an anointing, an anointing with power and authority, in order that you will be part of this vessel of God, doing his will and
Якщо ви проявите покірність вашому Господові, і якщо ви бажаєте коритися Творцеві, тоді на вас зійде божественне помазання. На вас зійдуть помазання силою і владою для того, щоб ви стали посудиною в Божих руках і щоб ви виконували Його благу, бажану і досконалу волю.
що приносили йому славу і честь.
Glory and honor. And that's what we're called to do.
Саме до цього ми покликані. І якщо ми подивимося на вчення Месії, то ми побачимо, його вчення є основоположним.
When we look at the teachings of Messiah, we see that his teachings are so foundational.
Вони висловлюють волю Бога, а якщо конкретніше, то вони висловлюють волю Бога для вашого життя.
They express the will of God, and they express the will of God for your life.
Well, we hope you'll benefit from today's message and share it with others.
Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним і ви поділитеся ним із іншими.
Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of loveisrael.org.
Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш веб-сайт loveisrael.org.
Again, to find out more about us, please visit our website, loveisrael.org.
Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень, доступні для перегляду і скачування.
There you will find articles and numerous other lectures by Baruch. These teachings are in video form. You may download them or watch them in streaming video.
До нових зустрічей!
Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is Jesus, as you walk with him.
Нехай наш Господь Месія Єшуа Ісус благословить вас.
Shalom from Israel.
Шалом з Ізраїлю!